Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі WERTUAL916. Та сьогодні ми робимо огляд на Volkswagen Jetta GLI. Давайте для початку познайомимось з дизайном. Гарантія на автомобіль 50 тисяч міль або 4 роки. Так виглядає задня частина. О, а давайте поглянемо в багажник. Ось такий у нас багажник. Давайте заглянемо в салон. Гарний, просторний салон. Ось так виглядає передня частина цього автомобілю. Так виглядає кермо. Сидіння з електроприводом та пам'яттю. Також сидіння з перфорацією. Накладки на педалі. Ось така панель управління. Ось така у нас оптика. Давайте поглянемо на мотор. Середній розход палива 7.9. Також це мотор 2.0 TSI. Придбати його можна за 36 тисяч доларів. Ну, якщо вам подобається автомобільна тематика, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі.